третє липня дві тисячі двадцять третій рік. Хотів зняти відеоролик, як вивести сімейку із ройового стану, відбудувати десять рамок вощини і по можливості можна замінити маточку. Отже, цей вулик чотирьохкорпусний рут, це зараз він в такому стані, зайшов в ройовий стан. Він був на трьох корпусах. Що я роблю? Розбираю перший корпус. У мене кругом генімановська решітка лежить, тобто матка в першому корпусі. Всі корпуса в сторону скинув, розбираю перший корпус, знаходжу маточку, сажаю її в кліточку. Вулик в мене в стороні лежить розібратий. На днище ставлю новий корпус і підготовлені десять рамок із вощиною. Випускаю маточку в перший корпус, зверху кладу плівку, геніманівську решітку, щоб цю плівку вітром не здувало. І починаю складати корпуса, як і були. В четвертому корпусі відкриваю льоток, вся льотна бджола починає злітати на своє старе місце. Вся льотна бджола злітає, тут у них стара маточка, десять рамок із вощиною, у нас невеличкі привіси, різнотрав'я цвіте. Бджола активно відбудовує в цьому корпусі рамочки із вощиною. Звідсіля рій не вилитий, так як в них немає ні меду, одна вощина, одна льотна бджола. Все, вони, виходить, в такому стані, як рій в природі вилетів в нове житло освоє. Вони будують рамочки. В цьому корпусі я відкриваю на наступний день льоток, другий корпус. Бджілка молоденька починає потихеньку обльотуватися. Тут маточники, що вони потягнули, так як вони в ройовому стані. На десятий день я лишаю один маточник. Через два дні виходить маточка, вилітає на обліт, обльотується, і тоді, виходить, у мене в першому корпусі стара матка, десять рамок відбудованої вощини, і тут молоденька матка, яка обліталася, буде працювати. Ну, щоб довго не чекатися, поки маточка облітається, невідомо, чи вона зможе облітатися, я виписав собі маточки. І повила, виламав всі маточники, поставив сюди кліточку із маткою. В них ніякого виходу іншого немає, в них один печатний розплід, маточників немає, вони цю матку дуже добре приймають. Ну і тоді на медозборі можна вже стару маточку прибрати, її там чи на відводок, чи знищити, якщо вона якась там погана. Поселить газету і з'єднати сімейки. Буде гарний медовичок на медозбір, так як маточка тут встигне попрацювати, молоденька засіять розплід. Ну і тут стара також працює, засіває розплід. Зараз підійдемо до вулика, де я підсаджував молоду маточку, подивимося, чи прийняли її бджілки. Так, підійшов до сімейки іншої, де я підсаджував маточку. Перевіримо, чи її прийняли. Тут кліточка, два отвори в мене було відкрито, так як тут немає ні маточників, один печатний розплід. Ну, кому цікаво, спитаю, що за матки береш, можу показати. Тут контакт, контакти. Кому цікаво, ну, зараз розберу тепер цю сімейку, постараюсь знайти цю маточку. Ну, на третій рамочці я вже знайшов маточку. Бджілки її розкормили, брюшко гарненьке, велике, українська степова порода. Маточку прийняли. Цей метод дає дев'яносто вісім відсотків, що ваша маточка буде прийнята. два відсотки це якщо ви десь прозівали маточник, десь заховали вони, і вийде неплідка і знищить цю маточку. Тож, зараз я опустю цю рамочку. Рамочку опустив. Тобто дуже гарний метод. Ми зберігаємо сім'ю в цілому стані. Бджола, бджолородина не відпустила рій. В першому корпусі відбудовано десять рамок буде. Маточка там також старенька сіє, червить, розплід. Плівка в другому корпусі, наша молоденька матка, яку я підсадив, її бджоли благополучно прийняли, також працює. Днів через вісімнадцять-двадцять зацвіте соняшник, я постелю плівку, стару матку знищу, об'єднаю бджолородини. Ну, звісно, цю маточку потім опустю в перший корпус під геніманівську решітку. І бджолки будуть в чотирьох корпусах працювати на соняшнику. Якщо немає маточок якихось під боком, лишаємо в цьому корпусі один маточник. Бджілки випустять цю маточку, вона через наш льоток в другому корпусі облітається і буде червити. Ну, якщо є вільні маточки, можна поміняти. Маточку не треба чекати, поки вона облітається. Тож дуже гарний метод. Ну, зараз можу показати, ще як відводочки по принципі такому ж також зробити. Так, продовжую відеоролик, як можна зробити відводочок, також і маточки поміняти. На цьому місці, де в мене Д чотири стояв двохкорпусний вулик Рут. Там дуже гарна матка. Насіяла дуже плотний розплід, бджоли дуже багато, вже знизу прям борода гарно висіла. Ну, в будь-який момент вона вже, в принципі, могла б зайти в ройовий стан. Ну, можливо, б і не зайшла, але просто мені захотілося зробити з неї відводок. Цей вулик Рут, що тут стояв, я відніс на нове місце в себе на пасіці.
Сюди поставив даданівський корпус і поставив десять рамок із вощиною. Звісно, в материнській сім'ї я знайшов маточку, запустив її через льоточок. Бджола льотна вся злітає на, на своє старе місце. Знаходить свою матку і починає включатися в роботу. Тут в мене десять рамок із вощиною. Зараз розмухую бджіл. Одна відбудована, друга відбудована, третя відбудована, четверта рамочка, п'ята, шоста, сьома, сім рамок бачу відбудовано, восьма на одну третю і дві рамочки теж десь на одну третю. Тобто сім рамок вже повністю відбудували бджоли. В тому вулику я дозволю вивести бджолу свою свіщову маточку, щоб вона передала, щоб материнська матка передала їй свої гарні властивості. Ну, по можливості так само там, коли ми зробили той відводок, якщо ми хочемо змінити маточку або не чекати, на десятий день виламуємо всі маточники і підсаджуємо плідну маточку через кліточку. Може відразу два відсіка відкрити, бджоли пройдять канді, у них один печатний розплід, в них немає іншого виходу, як приймати ту маточку. Ну, я вирішив там, щоб вони вивели свою родоначальницю ще з цього вулика. Таким методом можна боротися із роїнням, можна відводочки робити, можна дуже легко замінити маточку. Також інший варіант, що якщо також сім'я зайшла в ройовий стан, також можна в сторону віднести материнську сім'ю, вся льотна бджола буде злітати на старе місце і посадити сюди в кліточки маточку і вощину. Бджоли цю маточку також приймуть, як в них немає іншого виходу, в них одна вощина і льотна бджола залітає. Вони випустять цю маточку, приймуть її, буде сімейка розвиватися. Материнські сімейки, вся льотна бджола злетить, вони ті маточники самі приберуть, бо їм ні з чим буде вилітати. Дякую за увагу. Всім гарних медозборів і мирного неба над головою.